Це сонячне затемнення двадцять дев'ятого березня в Україні. Довгождане сонячне затемнення, яке, е, буде частковим. І ми бачимо зараз сонце, і через вісім хвилин почнеться сонячне затемнення. Час тридцять три, тобто тринадцять тридцять три, буде пік сонячного затемнення. тринадцять п'ятдесят шість, час п'ятдесят шість, буде закінчення сонячного затемнення. Час нуль дев'ять по українських годинах тринадцять нуль дев'ять починається сонячне затемнення. тринадцять нуль дев'ять. Ми бачимо, що зни-, внизу є, е, знизу сонця є сонячна пляма чорна. Це звичайна, звичайна дія на сонці. Це дуже часто це буває. А вже через, е, сім хвилин сонячне затемнення починається. Всіх вітаю на прямій трансляції. Ми дивимося на початок сонячного затемнення. Часом я буду підналаштовувати телескоп, тому що, е, в космосі всі тіла рухаються, і ми бачимо, що Земля обертається навколо себе, і за цього Сонце трохи виходить з кадру. Мені треба підналаштовувати телескоп. Скоро в мене буде новий телескоп, який сам направляє на об'єкт, він буде стежити сам же за об'єктом. Це Celestron, е, NexStar вісім ес і, він електричний, він сам наводиться через пульт або телефон. Незабаром в мене буде вже на використання. Дивитися можна тільки через сонячний фільтр, обов'язково, тому що без сонячних фільтрів чи захисних обладнань ви можете втратити зір. В своєму випадку я використовую телескоп і маю, е, спеціальний сонячний фільтр для мого телескопа.
Можна так само використовувати спеціальні окуляри для сонячного затемнення. Е, звичайні окуляри для сонця не можна використовувати, тому що вони недостатньо захисні для цього. А от е, для сонячних затемнень ви, в принципі, побачите саме сонце без променів і, можливо, побачите, як і е, чорні плями, чорні плями і, ну, сонячне затемнення, зрозуміло. Можна використовувати біноклі, є біноклі спеціальні для цього. Є і спеціальні для, для телескопи для цих сонячних затемнень, тому що в мене звичайний телескоп для астрономічних нічних об'єктів. Просто в мене фільтр. А є спеціальні телескопи, які встроєні з фільтром, вони тільки для сонця. Там же можна побачити сонячну корону, побачити всі деталі на сонці. Але коштують вони дуже дорого, приблизно до ста тисяч гривень. Отак підналаштую. Зараз, коротше, сонце трохи продвинеться, вам буде видно в кадрі це сонце. Так, вже залишається чотири хвилини до сонячного затемнення. Ми бачимо, що з правої сторони є сонячна чорна пляма. Якби сонячне затемнення має бути зі сторони лівої сторони. То, чому? Тому що, якщо дивитися, наприклад, карту неба чи сонячну, чи, наприклад, просто в реальному житті, місяць буде закривати якби знизу сонця, а в телескопі зверху. Чому? Тому що телескоп переворачує картинку. Чому воно так працює? Тому що зеркала, які знаходяться в телескопі, вони так підналаштовані, що вони переворачують картинку. У мене телескоп Ньютона. Цей телескоп переворачує картинку, є рефрактор, є рефлектор. Вони не переворачують картинку. Наприклад, у мене буде новий телескоп, який я вам розказував, Celestron NexStar вісім ес і, він вважається Шмідта Карсенгера, то він не переворачує картинку теж.
Дві хвилини до сонячного затемнення. Ще раз повторюю. тринадцять нуль дев'ять починається сонячне затемнення, тринадцять тридцять три сам пік сонячного е, затемнення, а тринадцять п'ятдесят шість закінчується сонячне затемнення. Я спостерігаю вже не перший раз за сонячним затемненням. Я спостерігав і знімав прямі трансляції в Америці сонячне затемнення. Я два сонячне затемнення спостерігав. Одне було осінню двадцять третьому році, а друге е, весною двадцять четвертого року. Цього разу, бачите, весною двадцять п'ятого року в Україні. Україна. З міста Рівного трансля... е, знімаю, як би сказати, зрозуміліше. Е, знімаю відео з Рівного, міста Рівного, Україна. Всіх вітаю, хто завітав до моєї прямої трансляції. Всіх вітаю, хто там з Києва, теж всіх вітаю. На зараз момент трохи переважно хмарно, але доволі ясно. Але доволі прекрасна погода, тому що, наприклад, наприклад, я е, знімав в Америці, це було осінь двадцять третього року, там було дуже хмарно, але все рівно, як то я сняв те сонячне затемнення, це як то теж дивовижно, тому що це було важко. Я пам'ятаю, часом моментами аж не було сонця, настільки були хмари такі широ-, широкі, як би сказати, так. Е, все, починається сонячне затемнення, час нуль дев'ять. Якщо ви думаєте, що якщо починається тринадцять нуль дев'ять сонячне затемнення, то ви не очікуєте, що там зразу вже буде видно. Це тільки саме початок. Е, можливо, десь вже, може, з хвилин, як то п'ять пройде, вже буде трохи видніти те сонячне затемнення. Давайте трохи настрою. Ось так. Я трохи буду вже не говорити, тому що я вже трохи, е, з-, поговорив з вами, е, розказав все. Я нікуди не пропав, я тут просто буду дивитися на цю подію, якби.
О, ми бачимо вже сонячне затемнення, бачите? Дивіться, кусочок сонця вже пропало, дивіться. В центрі, в центрі відео. Бачите? Вже частинка, вже місяць закрила. Ось ми бачимо сонячне затемнення потрохи. Бачите, і за вітер трохи труситься телескоп, то трохи будуть е, якби перешкоди, так. Але ми вже бачимо сонячне затемнення. Так, е, зараз підналаштую. Бачите, рухається, земля рухається, обертається. Доба йде, то завжди всі об'єкти в русі.